Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні Всесвітній день донора. Ми знаходимося на території станції переливання крові разом із нашими колегами з міської ради, разом із представниками підприємств, установ, організацій протягом цілого тижня мали можливість здати кров, зробили це. І все для того, щоб наші воїни, наші поранені військові захисники і захисниці не мали з цим проблем.
Всесвітній день донора, який відмічається чотирнадцятого червня. На цей день донора ми запрошуємо всіх бажаючих, хто може дати свою краплинку крові для наших захисниць, захисників, для наших хворих, які також знаходяться в наших лікарнях. Станція переливання крові приймає донорів з восьми ранку до двох дня. Будь ласка, приходьте, ми вас запрошуємо. Вся кров, яка була, буде заготовлена в ті-, ну, на цей тиждень, наступний тиждень, будь ласка, ми всю цю кров передаємо по госпіталям, по лікарням. Вона обстежується, зберігається. Сьогодні також наші, е, співробітники поїхали в Лохвицю теж заготовлювати кров для наших потреб.
Ви приймаєте кров і маєте можливість прийняти донорів тут у нас на місці, в місті Лубни, а також от за виїзні, скажіть, будь ласка.
Да. Ми маємо дев'ять приписних районів. Наша Лубенська громада – це Хорол, Гребінка, Миргород, не наша громада, ну теж, ми, ну, будемо казати, це приписні райони, Лохвиця, ми до них їздимо, Оржиця недавно були, Миргород ось на, на наступному тижні, Ромадан.
Ні, ні.
Всі люди відкликаються, здають добровільно свою капельку крові, яка йде тільки на потреби наших громадян. Перед здачею крові людина три дня п'є побільше жидкості для того, щоб, ну, мати добровільну цю здачу, щоб без всяких результатів. Значить, без проблем, да.
Без проблем.
Значить, не приймати антибіотики, там, алкоголь. З вісімнадцяти років до шістдесяти. Лікар оглядає, в клінічній лабораторії перевіряється гемоглобін, перевіряється група крові, людина поп'є чай і піднімається в операційну. Будемо казати, для кожного донора в нас співробітники, як рідні мами, всі ходять за ними, дивляться, щоб нікому погано. Якщо кому погано, то ми, значить, маємо можливість, ну, надати допомогу.
Шановні лубенці, шановні представники інших громад, це надзвичайно потрібно на сьогоднішній день. І Велика кількість із підприємств нашого міста, з установ вже проходять це. І, безумовно, не лише цим одним днем закінчується донорство і в установі, в якій ми знаходимося сьогодні, і для нашої держави.
Да.
Тобто кожен день представники, працівники даного підрозділу чекають донорів, чекають те, що вони будуть здавати кров і матимуть можливість підтримати наших хворих і, в першу чергу, наші Збройні Сили. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!
До побачення.